Друзі, привіт! Сьогодні я хочу показати Dendrobium Rainbow Dance 'Akazukin. Зареєстрований він був Королівською садівничою спілкою у 1988 році. Автор цього гібриду пан Такакі. Вказаними батьками є Dendrobium Kurenai та Dendrobium Unicum. Так як Dendrobium Kurenai теж гібридна рослина, то у пращурах його Dendrobium Unicum 50%, Dendrobium moniliforme 25%, Dendrobium nobile майже 15,5% та інша частка яких невелика. Цей гібрид доволі невибагливий і добре зростає як при теплому, так і при прохолодному утриманні. Довгий період спокою буде тільки за умови низьких температур, але й без нього при теплому утриманні він закладає квіткові бруньки і хіба що їх буде трошки менше. Мій красень цього року квітне з лютого місяця. Зараз він тримає вже небагато останніх квіточок і навіть має пару пуп'янок. А на самому піку цвітіння на ньому було одночасно більше 20 квітів, аромат яких мені нагадує абрикосовий компот. Відео цього цвітіння я ставлю в кінці. Як і його батьки, він любить попити під час нарощування нових пагонів і любить яскраве світло без прямих полуденних променів. До речі, при прохолодному утриманні під час спокою він може скидати листя, але це не має вас лякати, це природній процес. Гарного всім дня, па-па!